Ну і Макс Вишинський, стендап-комік, просто зараз долучається до ефіру телеканалу «Київ». Він вже з нами на зв'язку. Максе, вітаємо тебе в ефірі.
Добрий ранок.
Отже, говоримо сьогодні про важливу і актуальну тему, про гумор під час війни. Для тебе особисто, наскільки він змінився і яким є сьогодні гумор в тих складних обставинах, в яких ми сьогодні перебуваємо?
Ну, в будь-якому випадку не тільки гумор, а все наше життя змінилося 24 лютого 2022 року, і ми як гумористи почали на сцені говорити на актуальні речі, підіймати настрій населенню, розвантажувати трошки людей. І найголовніше – це на наших концертах ми збираємо донати, робимо аукціони на потреби Збройних сил України. Тому змінився не тільки гумор, а й сама форма ось наших концертів, якщо ми говоримо про стендап. Ну, в першу чергу хочу сказати, що на початку повномасштабного вторгнення, через декілька місяців, коли розпочались вже концерти, коли ми виступали, то, звичайно, ми морально знищували ворога нашого, ми жартували про там другу армію світу, називали 200-ю армією світу і так далі, про тупість бурятів і тому подібні речі. Але в якийсь момент люди вже такі сидять і думають, ну, ми це зрозуміли, ми посміялися, давайте повертатися вже трошки до якихось більш побутових речей, до тих, яких ми, в принципі, живемо. Я не кажу, що це є погано, але перенасичення ось такого гумору, де ми стібемо росіян, воно не завжди працювало десь, коли там вже півроку, там рік пройшов після повномасштабного вторгнення. Тому зараз кожен комік повертається до того, чим він є особливий, тому що стендап – це коли комік розповідає про свій пережитий досвід. Тому ось я, наприклад, багато жартую про те, що в мене народилась дитина, про свої емоції стосовно цього. Але, звичайно, я, як і ми всі, живемо в умовах повітряних тривог, в умовах трансформації українців, наприклад, перехід з російської мови на українську. Тому, звичайно, я не оминаю і ці теми, тому що вони якби стоять поруч. Ось, в принципі, можна так резюмувати і відповісти на ваше питання. І, звичайно, у кожного коміка, який навіть до повномасштабного вторгнення казав, там, я не цікавлюсь політикою, наприклад, але ж якщо ти не цікавишся політикою, це я процитую одного свого колегу, то ну, все одно якби ракети на тебе летять. Тому потрібно доносити зі сцени дуже важливі речі, в нашому випадку через жарти.
Дійсно, тому ще важливий момент зараз, от цікаво взагалі, як ви на своїх концертах, на виступах, на стендапах розумієте і бачите, так, і чи простежується зараз принаймні, що українці так чи інакше ось саме зараз потребують гумору. Чи стало, наприклад, менше хейтерів, менше критики з приводу того, що гумор – це фактично зараз недоречно?
В принципі, хейту стосовно того, що гумор не на часі, як можна жартувати, коли йде війна, його стало менше. Тому що на початку, коли люди бачили якісь афіші, вони не зовсім сприймали те, що це може бути благодійний концерт, де всі 100% йдуть на Збройні Сили України. Одразу перша асоціація, що це, ну, хлопці і дівчата знову розважаються, знову збираються, десь жартують, глядачі приходять, сміються, йдуть додому, наче нічого не відбувається. Але ці люди, вони в основному сидять в соціальних мережах і, можливо, через стрес, можливо, через просто свою якусь невихованість, можливо, через те, що хейт когось іншого, на жаль, є стилем їх життя, вони продовжують і зараз подібні речі робити. А якщо ми говоримо про людей, які приходять в зал, вони сміються, вони дуже дякують, що можна відволіктися від новин трошечки, відволіктися від повітряних тривог, тому що ти все одно живеш 24 години на добу тим, що наша країна перебуває у стані війни. І це величезний стрес. Тому десь годинку розвантажитись необхідно. І більшість людей це розуміють. Особисто мені ніхто ніколи не казав, що там гумор не на часі, чи був якийсь недоречний жарт, чи ще щось. І хочу вам сказати, що найбільшою оцінкою ось цього і відповіддю на питання, чи на часі гумор, чи не на часі, це якраз присутність і фідбек саме військових на наших концертах, тому що, маючи декілька днів вихідних, військові обирають піти на стендап, посміятися, вони підходять, дякують за те, що трішки змогли повернутися до, як вони кажуть, до нормального життя, до цивільного життя, і заряджені їдуть далі на передову. І так само, коли ми виступаємо, коміки, або в госпіталі, де поранені наші герої перебувають, або безпосередньо біля лінії фронту мої колеги їздили, виступали. Військові дуже дякують за це. І це є найголовнішою оцінкою і відповіддю на питання, чи на часі зараз гумор, чи не на часі.
100% це правда. Але якщо говорити зараз про жанр стендапу, так, загалом, я так розумію, очевидно, це і там більша частина імпровізації, більша частина якоїсь підготовки, коли відбувається так, підготовка до того чи іншого заходу. Але тим не менше, ось чи зрозуміли для себе зараз, які от теми реально, як то кажуть, на нашій сленговій мові, заходять або прям залітають і от їх сприймають? От є якийсь топ-список тем, на які точно можна жартувати, і ти будеш впевнений, що тебе публіка в будь-якому випадку сприйме?
Ну, по-перше, хочу сказати, що кожен комік, якщо він професіонал, він є індивідуальністю, і люди йдуть, ну, на коміка. Вони, в принципі, очікують, що він буде сьогодні говорити. Так як я вже сказав, що стендап – це досвід, пережитий досвід артиста, він про це говорить, то буде дуже дивно, якщо, наприклад, у мене народилась дитина, а я почну жартувати про те, що, не знаю, ось прочитав новину, що в Росії там хтось впав, вибачте, в там дерев'яний туалет. Ну, це трошки дивно. І мої глядачі прийдуть і такі: а на що ти це нам розповідаєш? Ми хотіли від тебе сімейного гумору, розкажи нам це, будь ласка. Але, в принципі, є моменти, де ми, коміки, повинні реагувати на якийсь дуже сильний актуал. А ось, наприклад, не буду називати це прізвище, щоб не робити реклами лишньої цієї людини. Ми від неї всі були у захваті в перших 2-3 тижні <laughs> повномасштабного вторгнення. Зараз людину трошки, не трошки, а дуже добре понесло не туди. І дуже багато інфоприводів стосовно цього. І десь на початку виступу в якійсь імпровізації, якщо це доречно, можна це прізвище назвати, віджартувати, і це людям завжди заходить, тому що це є теми, де всі розуміють, про що йде мова, всі 100% глядачів, тому це заходить. І у нас в коміків немає такого, що є там 5 тем, на які ми жартуємо, і 5 тем, на які ми не жартуємо. Комік, коли бере мікрофон на сцені, він бере на себе величезну відповідальність, і тому він повинен розуміти, що можна якось не так пожартувати або не так сформулювати щось, що стосується Збройних сил України або міст, які пережили надзвичайно погані дні, погані місяці, які досі в тимчасовій окупації. Тому з цими темами, звичайно, треба бути обережним.
Так.
Чорний гумор також. Ми ж не знаємо, хто сидить в залі. Можливо, людина втратила когось на війні. Можливо, людина не може переналаштуватися і навпаки прийшла на стендап. Буквально ось нещодавно жінка приходила на стендап, в неї чоловік на фронті під Авдіївкою, вони понесли величезні втрати. Вона про це говорила, я з нею імпровізував, я ж не знав, що вона буде про це говорити. І вона почала про це говорити, і я зрозумів, що будь-які речі, які десь стосуються фронту чи ще чогось, ну от взагалі ні в якій інтерпретації не потрібно чіпати. Тому ми з нею поспілкувалися, я нагадав людям про донати, що донатьте, дякую, що ви приходите до нас і передавайте вашому чоловіку нашу величезну повагу.
Макса, це якраз приклад того, справді показує, що дійсно українці потребують гумору, зокрема, як зазначили ви, що потребують цього зараз і військові, тому ми розуміємо, що цю тенденцію потрібно нам і зберігати. Я дякую за те, що долучилися до нашого ефіру, знайшли час і можливість. Стендап-комік Макс Вишинський спілкувався з нами. Ми ж рухаємось далі.